Німеччині у місті Метман, що на заході країни, дорослий чоловік побив підлітка з України. Імовірно, на ґрунті ксенофобії. Що саме сталося? Як часто українці, які живуть у Німеччині, зазнають агресії через національність та мову, розкаже Тетяна Логунова.
Напад стався ще наприкінці минулого тижня, але німецька поліція повідомила про нього тільки тепер. У суботу ввечері підліток із України підійшов перекусити до кіоску із продажу вуличної їжі у місті Метмен. Там до нього причепився невідомий дорослий чоловік. Спершу ображав хлопця, а потім вдарив його важким предметом по голові. Після цього утік. А 15-річного українця ушпиталили з серйозною черепно-мозковою травмою. Він і досі в лікарні. Нападника, який, за даними очевидців, розмовляв польською, розшукує поліція. Німецькі ЗМІ пишуть про злочин на ґрунті ксенофобії.
За даними поліції, чоловік спочатку вигукував ксенофобські образи, потім накинувся на підлітка, вдарив його по голові невстановленим предметом та втік. На вихідних у Метмані поблизу Дюссельдорфа напали на українського підлітка. У поліції заявили, що нападу передували ксенофобські висловлювання.
Це вже другий напад на українців в Німеччині за останні дні. Теж у суботу і теж у землі Північний Рейн-Вестфалія вбили 17-річного українського баскетболіста Володимира Єрмакова, який грав за німецький молодіжний клуб. А його колега по збірній, українець Артем Козаченко, зазнав тяжких ножових поранень. Зараз вже відомі усі деталі цієї трагедії. До спортсменів, які автобусом їхали на центральний вокзал міста Обергаузен, причепилася група молодиків. Коли хлопці вийшли на своїй зупинці, один із компанії витягнув ножа і почав завдавати удари. Злочинця вже заарештували. Це німець турецького походження, йому 15 років. І раніше він вже потрапляв у поле зору поліції через крадіжки та заподіяння тяжких тілесних ушкоджень. За словами правоохоронців, у вбивці не було мотива.
Після численних опитувань свідків та оцінки доказів у нас немає інформації про ксенофобський мотив нападу. Наразі все вказує на спонтанну ескалацію насильства з боку 15-річного злочинця.
Останнім часом українці, які постійно чи тимчасово живуть у Німеччині, все частіше скаржаться на образи, погрози та фізичні напади. У більшості випадків через національність та мову. Тільки в Берліні за останній рік зафіксовано понад 3000 подібних інцидентів. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.